Топ п'ять найдорожчих ігор, які з тріском провалились. На п'ятому місці Anthem – науково-фантастичний екшн-шутер з відкритим світом, який після релізу провалився через сирий геймплей, баги та проблеми з розробкою. Бюджет сто мільйонів доларів. Четверте місце у Marvel's Avengers – гра з найпопулярнішою супергеройською франшизою у світі. Нудний геймплей, мало контенту, технічні проблеми, гравці масово пішли. Витрати сто вісімдесят мільйонів. На третьому місці Skull and Bones – піратський бойовик, який розробляли понад десять років. Гравці чекали хіт, але отримали грінд без сюжету і абордажу. Бюджет до двохсот мільйонів. Срібло забирає проект Concord – один із найгучніших провалів PlayStation. Гра проіснувала лише два тижні, після чого її закрили, а витратили близько чотириста мільйонів. На першому місці Star Citizen – космічний симулятор, який зібрав понад вісімсот мільйонів доларів. Гру розробляють вже тринадцять років, а вона все ще у альфа-версії. Це або майбутній шедевр, або найбільший провал в історії.